Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про сьомий раунд ByVotes на біржі BYBIT. Одразу хочеться сказати, що це незвичайний раунд, незвичайний захід, не такий, якими були попередні, і далі ви дізнаєтесь чому. Це відео хочу розділити на дві таких умовні частини. В першому відео розкажу, що таке ByVotes, розкажу, чим цей раунд відрізняється від попередніх, чому я написав в назві відео, що потрібна наша допомога для QMALL. Все це дізнаєтесь в першій частині, і в другій частині дізнаєтесь, як саме ми можемо допомогти. Типу, чому потрібна допомога і як ми це можемо зробити. Тобто такі вже технічні моменти по цьому заходу. Тому, друзі, кому це все цікаво, хто реально хоче допомогти QMALL і прийняти участь, і, звичайно ж, заробити, тому що все, ми всі тут зібралися і всі наші зусилля спрямовані на те, щоб заробити грошенят. Тому, друзі, кому це все цікаво, вмощуйтесь більш зручно. Звичайно ж, давайте секунда, дві, підписочка на канал, поставте лайк авансом і будемо починати. Тож, що таке ByVotes і до чого тут QMALL? ByVotes – це такий захід голосування на біржі BYBIT, коли представлено декілька проєктів, нам потрібно за них проголосувати, за якийсь з них. Якщо наш проєкт перемагає, нам нараховують монетки цього проєкту, сама монетка ліститься на біржі, ми свої продаємо і на цьому заробляємо. До чого тут QMALL? Як ви могли вже помітити, QMALL представлений в даному ByVotes. Тобто є три проекти, один з них QMALL. Тобто наша українська біржа QMALL. Як ми можемо допомогти? Да? Чому я казав, що потрібна наша допомога? Нам потрібно проголосувати за QMALL, щоб його залістили. Це дасть потужний поштовх для самої монетки, для розвитку проекту. Я думаю, що ви розумієте, що це здоровезний плюс. Як можна це зробити, як можна проголосувати, де брати ці голоси? Все дуже просто. Потрібно холдити в себе на балансі на біржі BYBIT монетки USDC, USDT, USDD, DAI або CUSD, тобто стейблкоїни. Оце є перелік тут зверху, ви можете подивитись. Посилання на цю сторіночку для голосування я також залишу в описі, все там є, ознайомитесь. Ми голосуємо, наша монетка QMALL перемагає і всі задоволені. Потрібно, реально потрібно допомогти. При цьому ми своїх коштів не затрачаємо. І на кожен наш долар, оцей криптодолар, нам нарахують один голос. Це дуже круто, тому я кажу, чим більше монеток, тим більше голосів, тим більше шансів у QMALL перемогти. Я надію, що ви розумієте, про що йде мова. Плюс іще біржа BYBIT сама вам нарахує цих монеток QMALL, які ви захочете продасте або захочете залишите. Давайте тепер перейдемо до технічної сторони, що коли потрібно робити. Тут максимально все просто. Перше, це потрібно ж, звичайно, бути зареєстрованим на біржі BYBIT. Хто ще не має аккаунту, посилання на реєстрацію ви знайдете в описі під цим відео. Тоді проходимо KYC. За це, до речі, вам також нарахують 50 голосів, тобто додатково. Це теж супер. Реєструємося, проходимо KYC і заводимо максимально можливу доступну для вас суму USDT, USDC, DAI, тобто стейблкоїнів на біржу BYBIT до 2 години 59 хвилин 29 вересня. Тому що саме в цей час, в цей момент зроблять знімок балансу, подивляться, скільки у вас там є коштів. Да? Наприклад, у вас є 1000 USDT, Їх зазнімуть, подивляться і на кожну вашу USDT нарахують один голос. Тобто, якщо у вас 1000, 1000 голосів, плюс за KYC 50 буде 1050. Якщо у вас 2000, 2000 голосів і так далі. Я думаю, що це зрозуміло. Далі у нас буде період голосування. Він триватиме добу з 6:00 29 вересня до 6:00 30 вересня. Саме в цей період потрібно зайти сюди на сторіночку для голосування. Нагадаю, що посилання є в описі. Вибрати проект, за який ви хочете голосувати, вибрати, ось вибрати. Натиснути кнопочку, вона стане активною, підтвердити і проголосувати. Потім нам залишається просто чекати протягом 4 годин після закінчення голосування, це вже 30 вересня, визначиться переможець. Дуже сподіваюся, що це буде QMALL. Нам нарахують монетки, і вже о 13:00 30 вересня пройде сам лістинг, де ми зможемо продати свої монетки, ну або не продати. Тобто, хто захоче продасть, хто захоче залишить. Ось така от прибуткова двіжуха скоро буде на біржі BYBIT. Нагадую, що усі посилання потрібні є в описі на реєстрацію, на голосування, також на телеграм-канал. Дуже рекомендую на нього підписатися. Можете просто перейти, подивитися. Там багато корисної, цікавої прибуткової інформації. Сподобається, підпишитесь, не сподобається, не підписуйтесь. Багато того, чого на Ютубі реально немає. Дуже рекомендую підписатися. Друзі, наразі, будь ласка, поставте лайк, цим ви підтримуєте мене, підтримуєте канал, допомагаєте нам розвиватися. Хто, знову ж таки, не підписався ще, обов'язково підписуйтесь в YouTube, знову Telegram. Бажаємо побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. Пока!